Так, трактор сімдесят п'ятка, сімдесят п'ять коней, чотири і один літра, дванадцять передач теж. Вантажопідємність дві з половиною тонни або три тисячі кілограм опційно. Передня гума Б К Т двісті вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, верніше двісті вісімдесят на вісімдесят п'ять ар двадцять чотири. Задня чотириста двадцята. О, тут уже потужніші. Тяги навіски. Регульоване по висоті більш цікавіше. Автоматична щіпка стоїть. Гідравліка. Така собі. Кабіна. А, так. Тут реверс теж механічний. Тут невідомо, що вмикається. Виглядає якось страшненько. ВОМ, мабуть, швидше за все. Вмикається цим рычажком. Там перемикання п'ятсот сорок п'ятсот, сорок еко обертів ВОМа. І вмикання його взагалі в роботу з ручкою такою. А там рычажком перемикання обертів. Автоліфт стоїть тут вже на панельці. Трошки ближче до передньої частини трактора. Гідравліка, важелі гідравліки, три діапазони і чотири передачі. Цей трактор виглядає.
Non vedo target.
Ага, тут уже на цьому тракторі рульова колонка повертається разом із дисплеєм. Капот широченний. Ого. Слухай, за нього взагалі нічого не видно за ним. <laughs> Таке враження, що ти в трьохсотки сидиш, а не в сімдесят п'ятому сильному тракторі. Зверху, до речі, ось клавіші і запобіжники. Тут кондиціонер, керування, пульт керування кондиціонером, воздуховоди.
Стоять. Ну, а тут сидушки пасажира немає і цей рычажок реверса хіба що в задню позицію ставити, щоб можна було вийти. Тому що в інакшому випадку він просто заважає. Ну і оглядовість на навіску нікудишня. Це зараз сижу, ось дивлюсь навпроти очей, камеру тримаю, навіски мені не видно, треба виглядати. Аж отак. А якщо так сидіти, то її не видно. Так. Соліс також пропонує плуги. Навісні плуги. І маленькі тракторці, ось така міні-техніка.